Доброго дня, українці! З вами АЗС Комплект. Значить, дивіться, що ви перед собою бачите. Так? Це скарб для перекачки дизельного пального. 220 вольт, 70 літрів на хвилину, самовсмоктуюча міні-ТРК. Значить, вуличного типу в захищеному корпусі, IP54 захист, воздухоотводи, пістолетоприйомник, тримач пістолета. На мою думку, дуже вдала компоновка. Надійна, достатньо тиха, легко управляється, є загальний, є моментальний. Пістолет тут стоїть автоматичний. Виключення, включення. Дуже все просто. По комплектації 4 метри до пістолета, 2 метри на всмоктування. По бажанню робимо довжину таку, як вам потрібно. Далі, по фільтрації. Не забувайте ставити фільтрацію, люди, бо приїжджають на ремонти такі колонки, що виймаємо і провод, і проволоки, і що завгодно. Поставте якусь фільтрацію. Хочете дешеву, щоб обслуговувалось. Ось такий. Розкрутили, поміняли, почистили, поставили обратно. З водичкою поборотися потрібно. Значить, сепаратор, вологовідділювач. Поставили, вода набралась, злили. Фільтра ТО, це біленькі такі. Також міняються картриджі. І дуже добре він відфільтровує. Значить, по цій колонці. Працює дуже добре, використовували, ставили вже декілька штук. Людям дуже подобається. Ще раз, дизель 220, 70 літрів на хвилину. Повний комплект. У нього рукава 4 на 2, пістолет автоматичний. Якщо кому потрібно, будь ласка, замовляйте, доукомплектовуємо фільтрами, рукавами, поворотними муфтами, уголками, штуцерами і так далі. Будь ласка, кому потрібно, телефонуйте, працюємо без вихідних. Все, гарного дня, тримаймося. Слава Україні!